Ми зустрічаємо весну, блакитну, ніжну, чарівну. Від сну зимового прокинулась вона, засяяла і заспівала, я прийшла. Та не сама весна красна йде, ще й братиків своїх веде. А хто у весноньки помічники? Ви, діти, відгадайте залюбки.
Я березень, я перший місяць у весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і відродився знов на світ. Я квітень, славний квітникар, вам сонечко і рясно, заквітчую ліси, гаї, духмяним цвітом рястом. Я травень, теплий, дощовий, іду і весело співаю, вітаю небо сонечком ясним і тішу землю чарівним розмаєм.
Весна ще не розгорнула всіх своїх див. Вона тільки що прокинулась, тільки що розпочала свою творчу роботу. Але ви, я гадаю, вже відчули її приємну насолоду та свіже дихання. Давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Що нам веснонька принесла?». Подивіться уважно на картинки та відгадайте, що там зображено. Блакитне небо, яскраве сонечко, білосніжні підсніжники, ніжно-зелені листочки, дрібний дощик, дзвінке щебетання птахів та радісний настрій. Ось бачите, скільки дивних перетворень відбулося у природі. Весною все оживає, співає, дзвенить, веселиться. Хто ж створює музику весни? Так, це те, що ми бачимо навколо нас.
птахи, струмочок, бруньки, листочки, вітерець, дощові краплинки, гілочки. Важливою ознакою весни є приліт птахів. Повертаються з теплих країв граки, шпаки, зяблики, лебеді, дрозди, жайворонки, гуси, журавлі. Яка ж прекрасна весняна пора, але не забувайте продовжувати підгодовувати птахів. Діти, скажіть, які зміни відбулися в природі після появи весняного сонечка? Дні стали довші, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг і кригу. Потекли струмки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю, почали пробуждатися рослини. Весна – одна з чотирьох pir roku між зимою та літом. Це час пробудження природи, початок теплої пори року, коли трава стає зеленішою, а листя на деревах розквітає. Бутони розцвітають, а пейзаж поступово змінюється, стаючи яскравим і повним життя. З весняними промінчиками наші серця теж розквітають і більше роблять добрих справ. До побачення, любі малята!